Наша Х Т М, наші енергетики працюють, працюють практично цілодобово. І вчора це був іспит для наших енергетиків, але дуже добре вони справилися з цим іспитом, підключаючи електропостачання у райони міста Харкова. Що стосується теплопостачання, то дійсно ми розробили певний план дій, рухаємось по цьому плану. І е, хочу сказати, що дійсно е, розуміємо, що ця зима буде дуже і дуже важка. Якщо взяти в порівнянні з іншими зимами, які ми е, під час війни проходили, то це, е, я так вважаю, що буде най, е, найважча зима, але я теж впевнений, що е, впораємось з цими викликами і перезимуємо. І е, дійсно хочу е, подякувати сьогодні всім нашим комунальним службам, які практично цілодобово працюють для того, щоб стало пройти опалювальний сезон.